Розбити у разі вигорання під час марафону. Я сьогодні скористаюсь цією можливістю і будемо розбирати саме цей лист. Привіт, маске! Коротесенька історія про те, як поцілунок все зіпсував. Автор надіслав цю історію на пошту, і там навіть тема листа була «Поцілунок все зіпсував». У дужках не клікбейт, наче такого не могло і статись. Навіть поцілунок може все зіпсувати, тому що він, наприклад, може бути невчасно чи забагато поцілунків. Навіть таке буває, уявляєте? Коротше, давайте розбирати, що там сталося. Живу у Європі, познайомились у Баду, мені тридцять чотири, їй двадцять сім. Переписувались небагато на інгліші, але весело. Два тижні не могли домовитись про дату побачення, то вона хворіла, то я мандрував. Ну ти, <laughs> я так дивлюсь, цікавіше, ніж вона проводив час. І це добре. Але все ж таки зустрілися. Спочатку спілкувалися у кав'ярні, потім змінили локацію на бар зі смачними напоями, жартували, посміхалися. Але і за геополітику не забували. Не треба забувати про те, що в Україні йде війна, і якщо ти живеш у Європі, не треба забувати донатити на Зе Се У. Так от, я почав торкатись неї спершу, якби зацінити біцуху. Це майже стандартний спосіб, як почати до дівчини торкатись. Якщо ви спілкуєтесь про спорт, ти так можеш зацінити її біцуху. Її у дівчини майже не було, але ми у той момент розмовляли про спорт. О! Потім, щоб якби краще роздивитись її татуху на руці, також приймається. У якийсь момент я наблизився, щоб її поцілувати, але вона відвернулась, і я спрямував поцілунок, мабуть, у щічку. Але обличчя я не відвів і сказав щось типа «Да давай уже!» Приймається, bad boy, приймається. Вона повернула своє обличчя і добряче поцілувала мене в губи. Ви уявляєте собі, як це відбувається? Ну, я можу сказати, що на той момент, ну, все було точно добре. Як... Це точно не схоже на негатив. Якщо дівчина сама повертається і сама цілує тебе в губи, їй усе на той момент подобається. Продовжили спілкуватись на позитиві, також добре. На цей момент пройшло майже дві години побачення. Хвилин через десять вона сказала, що їй скоро потрібно додому гуляти собаку. Для першого побачення дві години нормально. Отже, було зрозуміло, що продовження не буде, то ми й пішли за руки до зупинки садити її на автобус. На зупинці, поки чекала автобус, спробував її ще поцілувати, але вона сказала, що ну на, на першому ж побаченні.
Наче вона забула, що ви вже цілувалися, і вона тебе цілувала у губи, так? Ну добре. Коли під'їхав автобус, швидко засмоктали ще раз на прощання. Я їй сказав, щоб написала мені, як доїде. Отже, доїхала, написала, але чомусь не написала стандартне «дякую за вечір». Ну, стандартне тут, мабуть, так, що дуже часто дівчата пишуть це, якщо пишуть щось, так? Але, в принципі, якщо вона пише «я доїхала», ну, навіть якщо там немає дякую, я б не сказав, що це вже обов'язково є якась проблема. Але і приємніше, і можна зробити більше висновків, якщо там не тільки пише, що доїхала, а так, дякую тобі. Ну, я теж не став. Ну, тим більше, якщо вона... Ти організовуєш зустріч, ти її запрошуєш, ти, скоріш за все, там за все платиш, сплачуєш. Якщо вона не дякує тобі за вечір, тобі не треба дякувати їй, це сто відсотків. Кинув їй кліп музичного гурту, про який я їй розповідав, перекинулась декількома повідомленнями, та й все. Ну, виглядає так, що наче все добре. Поцілувались декілька разів, вона все ж таки написала, ще попереписувались у цей вечір. Ну, на четвірку це побачення, так точно, а то навіть на чотири з плюсом виглядає. Добре. Наступний день, субота. Планував на вихідні у той час, а планів, мабуть, так, просто у будь-якому разі щось не так. Планів на вихідні у той час в мене не було, та й спілкування було на одній хвилі, тож вирішив вечором написати, запропонувати зустрітись у неділю. Вона сказала, що вже зайнята і що забула мене запитати, що я шукаю. Ото ж бо. А, ну, знову ж таки, якщо вона нормально спілкувалася з тобою на побаченні, з одного боку, може і дивно, да, що вона таке питає. З іншого, ти такий можеш подумати, такий, можливо, я трішечки все ж таки, ну, занадто поводив себе як спокусник. Занадто багато було зваблення. Нічого страшного, ну, трошечки у переписці додам трошки романтику і взагалі буде все супер. Отож би, скоріш за все, якщо на побаченні вона не виглядала дивно, якщо на побаченні все було добре, і вона це задає питання, ти такий, о, добавлю адекватності, добавлю просто нормального спілкування, дам їй почути те, що вона хоче почути, і все. А що вона хоче почути? Що ти так багато часу приділяв останнім, останнім часом ти приділяв роботі. І, а зараз ти такий думаєш, блін, як я вже готовий до серйозних стосунків. І ти, в принципі, не проти, якщо ваша історія буде нормально складатись, щоб із цього щось вийшло. Ну, щось таке. Я відповів, що чогось легкого.
Не так, як я казав. Яке може стати чимось великим, а оце вже добре. Але якщо не стане, то і не сильно засмучусь. А оце вже дивно, знаю, <laughs> навіщо це писати. Ну навіть залишимо слово легке. Ну там, слухай, ну я зараз не хочу, щоб о, були якісь проблеми, я за якесь таке легке спілкування, але я тільки за, якщо з цього вийде щось велике, наприклад. А оце там, а якщо ні, то я не засмучусь. Ну серйозно. Тобто ти думаєш, вона задає таке питання тобі, тому що вона шукає там секс без обов'язків. Ну я щось дуже сумніваюся. Ой, вона відповіла, що вона шукає того самого, другу половинку, з котрим можна побудувати родину, і що мій поцілунок її засмутив. Ще ніхто ніколи не пробував її поцілувати на першому побаченні, а я це робив аж декілька разів. І що це натовкнуло її на думку, що я шукаю чогось несерйозного, або на один раз, а вона вже стара для цього. Але ж вона не проти дружити. Спробував пригорнути фрейм та відповів, що ми так добре спілкувалися, що побачив у її очах, що якщо я зараз її не поцілую, вона розчарується. На це вона віджартувала про те, що в неї, мабуть, щось з очима було у той момент. Ну, ти фліртуєш, вона жартує, наче ви починаєте трішечки, так би мовити, цей неприємний момент закривати, завершувати. І можна знову казати про зустріч. Давай зустрінемося, там побачимо. Ну, добре. Я же додав, що раз я ще й у пику не отримав, то все я правильно зрозумів. На це вона нічого не відповіла, тож я і вирішив помаринувати її декілька днів. Це дуже дивно. Ну, тому що якщо вона віджартовується, то, в принципі, вона тобі каже, слухай, ну все, я, так би мовити, набила собі і додала собі трошечки ціни. Що ти там казав про неділю? Я, в принципі, погоджуюсь. І треба було домовлятись з нею на неділю. Вона, скоріш за все, на той момент чекала, що ти знову скажеш, ну все добре, я зрозумів, буду тепер у неділю більш уважно слідкувати за твоїми очима. Все. І там, скільки ти там звільняєшся, та таке інше. У середу питає, які там плани на вихідні, каже, зайнята. Мені здається, що вона просто образилась. Я думаю, що вона образилась. Питаю, коли будеш готова до другого побачення. Хотів, щоб вона зрозуміла, що це буде саме побачення, ніякої дружби за дівчатом. Слухай, ну якщо ви все ж таки цілувались на першому побаченні, ну про яку там дружбу йде мова? Не треба про це писати. Не треба а, на цьому акцентувати свою увагу. Вона просто написала тобі для того, щоб просто набити собі ціну. Все. Все. Типа, я не така, я набагато краще, ніж там ти міг собі подумати.
Побачення написав. Другого побачення. Так, каже, що, відверто кажучи, вже зустрічається з кимось, так що не знає коли. Да і що взагалі у нас різні цілі. Я їй побажав успіхів і видалив з телеграму. Отже, я не можу зрозуміти. То я просто їй не зайшов, ну буває, чи вона з тих, хто до весілля ні-ні. Я думаю, що до весілля вона тільки так. Так, так. Ось, я думаю, що вона просто образилась. І я думаю, що просто вона все ж таки, ну, по тому, що ти там не особливо і засмучишся по тому поводу, то, е, коротше, е, відштовхувалась від того, що ти поприписувався і потім забив і вирішив не запрошувати її на неділю, і вона, скоріш за все, подумала, що ти когось іншого запросив у неділю. І сама, може, там продовжувала знайомитись, де ви там і познайомились на Баду. Коротше, насправді, коли ви переписувались в суботу, треба було домовлятись про неділю, і тоді шансів було б в цій історії набагато більше. Я не думаю, що ця дівчина до весілля ні-ні. Дякую, Максе, за увагу та й твої відео дуже допомагають. Но головніше для всіх нас зараз – це допомагати зе ес у. О, у цей вирішальний час. Дівчата дівчатами, Європа Європами, а донатити не забуваю. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі завтра на стрімі у підтримку зе ес у. Нагадую, що ми зараз збираємо на дрони «Камікадзе». До завтра.